На зв'язку. Зараз з перших вуст дізнаємося про ситуацію з зони антитерористичної операції. На зв'язку з нами Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу». Пане Сергію, доброго ранку, вітаємо вас.
Доброго дня.
Ну от ми чуємо офіційні повідомлення від речників АТО, що попри те, що режим припинення вогню діє, так, російсько-терористичні війська продовжують поодинокі обстріли позицій сил АТО і населених пунктів Донбасу. Яка інтенсивність обстрілів і яка ситуація от, власне, на цю хвилину?
Ну, дійсно, декілька днів вже ситуація простіша, не так багато є обстрілів, і самі військові відзначають, що така перемир'я, тиша трохи і відчувається. В декілька днів вона вже є.
Пане Сергію, ну перемир'я знову таки, воно надзвичайно таке умовне, тому що вчора повідомлялося про те, що внаслідок обстрілу, це було в тумані, кажуть наші військові, міна залетіла в розташування блокпосту перед Донецьким аеропортом.
Хитке таке.
Троє українських військовослужбовців загинули, як локальний приклад. Взагалі доводиться читати про масові порушення перемир'я. Лише протягом вчорашнього дня, ось останні дані, тільки за один день весни, за перший день, бойовики порушили режим тиші 17 разів. Зокрема 8 обстрілів з артилерії. Як це можна кваліфікувати?
Ну, ми, напевно, мусимо говорити про те, що в порівнянні з тим, що було 2-3 тижні тому і що відбувається останні 2-3 дні, то все ж таки ситуація трошечки спокійніша. Але зупинення бойових дій, так би правильно було би назвати, дійсно немає. Поодинокі вистріли, якісь провокації, вони відбуваються. І в регіоні, де я зараз знаходжуся, а це зі сторони Луганської області, Старобільське, Щастя, Лисичанськ, тут ситуація все ж таки трошечки спокійніша. І є інформація, що дійсно декілька днів підряд звідси техніку перекидають десь далі в сторону глибше Донецької області.
А вам чи доводиться спілкуватися з місцевими жителями і які настрої переважають нині на Сході, ну от з ваших висновків?
Так, сьогодні в мене було вже зранку, ми буквально в 7 ранку були в військовому госпіталі, спілкувалися як і з нашими військовими лікарями, так і з пораненими, ну і, звичайно, з місцевим населенням, яке активно допомагає. Настрої які, скажу відверто, патріотизму немає вже, напевно, досить давно, тому що події, які обіцяли, що вони завершаться 6-7 місяців тому, як ми бачимо, вони не завершуються. Декілька етапів перемир'я, яке називалось після Мінських домовленостей, мало відбутися там буквально в короткі терміни, його також не відбулося. Тому як і місцеве населення, так і військові, вони особливо вже не вірять в те, що щось може завершитися швидко. Тому люди готові до того, що будуть події продовжуватися військові. Тому, напевно, змін в настрої суттєвих не відбувається не в кращу сторону, не в гіршу. Вони от останнім часом просто вже стабільні, налаштовані, військові, такі військові настрої. Напевно, так правильно.
Пане Сергію, ну і ми не можемо не запитати вас про ті резонансні події, які відбулися протягом минулого вікенду, зокрема вбивство найвідомішого російського опозиціонера Бориса Нємцова. За словами соратника Нємцова Іллі Яшина, востаннє він бачився із своїм товаришем кілька днів тому. Обговорювали плани щодо написання книги «Путін та війна». Нємцов планував опублікувати доповідь, в якій збирався представити докази участі російських військових сил в збройному конфлікті на території України. Будь ласка, ваш погляд на це.
Я вибачаюсь, дуже погано вас стає чути. Будь ласка, в кінці почув, що...
Збирався представити докази участі російських військових у збройному конфлікті на території України. І це стало однією з причин вбивства Бориса Нємцова.
Так. Ну, я думаю, що, напевно, швидше за все, що дійсно це одна з основних причин, хоча ми з вами знаємо, розуміємо, що це один з найактивніших опозиційних лідерів, тому напередодні якраз і марш мав пройти, і напередодні, напевно, його заяв, які він сказав, що буде конкретні докази показувати. Хоча я думаю, що достатньо доказів для всього цивілізованого світу, не одну Україна вже представляла, що дійсно це саме російські війська, а ніякі не просто сепаратисти на території Сходу України. Я думаю, що росіяни повинні проснутися і зробити конкретні висновки, що сьогодні тиран, який знаходиться на території Росії, він загрожує не тільки Україні, не тільки Європі, а в першу чергу він загрожує росіянам, тому що події, які завдяки йому відбуваються, вони можуть перевернутися рано чи пізно в якусь повномасштабну війну на території і Російської Федерації в тому числі.
І останнє запитання стосується відведення важкої техніки. У Фейсбук керівник групи «Інформаційний спротив» Дмитро Тимчук написав наступне. Бойовики активно маскують пересування своїх озброєнь, зокрема танків і артилерії. Вдень вони відводять техніку, а вночі повертають.
Чи погоджуєтеся ви з цією тезою, чи, можливо, навпаки, хочете спростувати?
А я не просто погоджуюсь, можу підтвердити, що саме так воно відбувається. Від одного населеного пункту переїжджає техніка красиво, щоб показати, до другого населеного пункту, і буквально в кінці дня або вночі вона пересувається, якщо не та сама, то з іншого населеного пункту переїжджає назад. Так воно і є, що от військові розвідка доповідає, що нікуди техніка звідси не відходить, вона просто з місця в місце передислоковується.
Дякуємо вам, пане Сергію. Бережіть себе, нехай Бог вам допомагає. Сергій Лабазюк, народний депутат України, член групи «Воля народу» із зони АТО, був на зв'язку з нашою студією.